Як зі звичайної туї спіралечку зробити? Поїхали!
Пасмурну погоду чекаємо і до формуючої стрижки приступаємо. Це бажано робити з початку квітня і до кінця вересня. Для формування тую смарагд обираємо, вона щільну і компактну хвою має, що повільно відростає. Якщо пощастить, одностовбурову тую обираємо. Шнурок взяли, до вершечка зафіксували і по спіралі обмотали. Не забуваємо слідкувати, лінії паралельно одна одній мають лягати. І по шнурку до стовбура починаємо контури прорізати. Далі сікатором пеньки по рівні гілочок обрізаємо і округлу форму завиткам надаємо. Якщо нам потрібно, щоб наша туя і далі у висоту росла, ми не чіпаємо вершка. Одразу форма не буде гарно виглядати. Потрібно мінімум два сезони, щоб об'єм і щільність набрати. Завданням першої стрижки параметри росту задати. Після посадки потрібно антистресовими препаратами обробляти.